Скасування сертифікату – дострокове припинення його дії. Скасовані сертифікати не поновлюються. За допомогою сервісу uakey крапка com крапка ua на вебсайті надавача Ц С К Україна керівник, що зазначений в Є Д Р, може скасувати сертифікати працівників або печаток організації. Для цього у керівника має бути електронний підпис посадової особи або Дія.Підпис. Давайте здійснимо скасування сертифікатів за допомогою Дія.Підпису. Натисніть на кнопку «Дія.Підпис». Оберіть тип паспорту, який є у застосунку Дія, та натисніть ОК. Відскануйте Q R-код за допомогою сканера у застосунку Дія та виконайте всі запропоновані кроки. Далі виберіть організацію та сертифікати, які необхідно скасувати. Натисніть «Продовжити». Вкажіть причину скасування та натисніть «Скасувати». Відскануйте Q R-код сканером з вашого застосунку Дія та виконайте запропоновану процедуру підписання. Відповідно до ваших налаштувань у браузері, вам буде відразу запропоновано зберегти лист про скасування сертифікату, або ж він буде автоматично збережений за замовчуванням ваших налаштувань. Готово. Обрані сертифікати успішно скасовані.